Уяви собі травневий ранок. Ти заварюєш свою улюблену каву, включаєш музику на фон, відкриваєш ну дуже гарну книжку англійською, ну бо колись пора починати читати в оригіналі. Дивишся на сторінки і розумієш, що... Та нічого ти не розумієш. Знайома ситуація? Та сто відсотків знайома. Been there, done that. Але не спіши викидати всі свої книжки англійською мовою, тому що сьогодні я дам тобі невеличке рішення. Привіт, мене звати Влада, я засновниця найзатишнішої школи англійської Likenative School, і сьогодні ми поговоримо з тобою про те, як прийти з точки «я психую просто на першому ж рядочку» до точки «дайте мені щось простіше та й поскладніше, щось таке найбільш challenging». До того ж в кінці я розкажу, як отримати перелік крутих ресурсів, що почитати для різних рівнів від А один до Сі два. Let's roll! Пункт перший. Необхідно визначити свій рівень. Щоб не впасти в англомовний нечитун до кінця свого життя, важливо підібрати те, що підходить саме тобі, а не гнатися за класичною літературою з рівнем А два. Так, цей пункт може здатися таким досить очевидним, але повірте, ну прям дуже багато людей чомусь його пропускають. І дуже часто, почувши цю пораду, наші студенти приходять і кажуть: так, ну, а немає статті і немає книжки, яку б я розумів абсолютно на сто відсотків. Так як Том сказав, що така повинна бути. Спокійно, я зараз все поясню. Коли ти береш читати собі щось англійською мовою, в ідеалі з тебе повинно бути сімдесят-вісімдесят відсотків матеріалу, який ти розумієш, і двадцять-тридцять того, що ти не знаєш. Ну, бо це треба мати просто всі три рівні англійської мови, щоб розуміти абсолютно кожне слово в кожній книжці. You know what I mean? Пункт другий плавно витікає з першого. Коли ми стикаємося з якимось незнайомим словом, що ми робимо? Що-що? Правильно, біжимо і перекладаємо кожне незнайоме слово, кожну незнайому літеру в Google перекладачі. Став лайк, якщо колись кидав прочитання книжки на першій сторінці, тому що просто в кінці кінців застрягав з цим Google Translate в руках. Не робіть так. І ні, це не значить, що вам треба просто втупу дивитися в англомовний текст, не розуміючи абсолютно нічого. Вам треба стати selective щодо того, що ви будете перекладати. Умовно, якщо ти читаєш і от бачиш якесь незнайоме слово, і от саме через нього вообще нічого не понятно і все речення стає загадкою, тоді, звісно, варто подивитися визначення цього слова або його перекласти. Але якщо ти розумієш, що зараз описується колір сумки якоїсь героїні, то сміливо пропускай. Тому що читання повинно бути в насолоду, в кайф, ти не повинен застрягати з цим Google перекладачем в руках. До речі, про те, як переклад може вбивати ваш listening and speaking, я розповідала в цих відео, тому дуже раджу подивитися. Очевидно, що читання англійською – це набагато більш енергозатратна дія, ніж читати рідною мовою. Тому я дуже вам рекомендую, і третім пунктом виділяю, що вводьте читання поступово в вашу рутину. Почніть з одного якогось маленького шматочка, потім доведіть його до сторінки, сторінка перетвориться на три сторінки, з три сторінки на п'ять, ну ви зрозуміли, you know the grids. Тому що читання англійською і так шок для вашого мозку, да? Ми не хочемо його ще більше травмувати.
Вводьте це все плавно, поступово в вашу рутину і отримуйте від цього задоволення. І раптом, якщо разом з читанням тобі теж хочеться покращити свій listening і свою вимову, тоді буде дуже класною практикою слухати і читати водночас. От береш невеличку історію з аудіо, вмикаєш звук і, слухаючи бархатний голос якоїсь незнайомої людини, повторюєш разом з нею, намагаючись імітувати таку саму інтонацію, вимову та швидкість. Таким чином у нас виходить такий собі ефект три в одному. Ти тренуєш своє читання, свою вимову і своє слухання. Перелік історій з озвучкою можна знайти в нашому телеграм-каналі, тому feel free to check out. Ми багато говоримо про те, як обирати тексти, як не перекладати, як вдумуватись в контекст, але основне, що вам треба розуміти, це те, що читання повинно вам приносити задоволення, тому що в іншому випадку воно просто не матиме сенсу. І якщо так трапилося, що, наприклад, тобі подобаються інтерв'ю або рецепти, а оригінали для тебе трошечки складні, лови лайфхак: копіюєш текст, який тобі подобається, вставляєш його в чат G P T і просиш його спростити цей текст до твого потрібного рівня. Таким чином, навіть якщо в тебе А один і А два, тобі буде легко читати те, що тобі реально подобається, і не доведеться мучитися тією Мері і її життям в Great Britain. Ну і нарешті, як вам я і обіцяла, ми з Likenative School створили файл, де зібрали класних блогерів, серіали, книжки і тексти, різноманітні ресурси від А один до С два, з якими ви можете реально дати такий буст вашому reading and listening skills. Реально, от якщо б таке існувало, коли я вчила в свій час англійську мову, хвилинка старості, то це було б реальним спасінням. То щоб отримати цей файл, все дуже-дуже просто. Вам треба просто перейти на сторінку нашого інстаграму Likenative School, написати слово content нам в дірект, і все, файл ваш, easy peasy. Поділіться, будь ласка, в коментарях, чи ви читали щось в оригіналі, чи вам сподобалось, чи може було трошечки складнувато. Будемо це обговорювати, буде дуже цікаво почитати ваш досвід. Ну і не забувай підписуватись, ставити лайк, щоб бути як native. А у мене все. Па-па!